В межах останнього обміну військовополоненими додому повернулися 197 захисників України, зокрема 12 з Тернопільщини. Серед них житель Підволочиської громади Іван Романюк. Військовий перебував у неволі з червня 2022 року. Після обміну чоловік вже встиг поспілкуватись із рідними, тож ті розповідають, що відчували, коли дізналися про звільнення Івана.
Що я відчуваю, не можу описати, якщо чесно, що насправді, тому що і віриться, і не віриться одночасно. І розумію, що це чоловік повернувся, і дивлюся, і розумію, що він, і не впізнаю, що це дійсно він, і ніби риси його, і ніби він, і голос, а ніби і не він. Тому емоції переповнюють. До мене, як тільки його обміняли, до мене зателефонували дівчинка з координаційного штабу і сказала, хто вона, що вона телефонує, щоб вийшла я на зв'язок на відео. І я вийшла на відеозв'язок і побачила свого чоловіка. Ну, сказав він мені, що в нього все добре. Ну, він і коли і на позиції був, він до мене телефонував. Хоча я розуміла, що це той момент, коли в нього не все добре. Він мені сказав, що в нього все добре. І каже, що фізичний стан, бачите, я його ще не бачила, так наговорила по телефону. Голос такий, знаєте, не загублений десь в просторі, інколи розгублений, звичайно, тому що він ще сам не зрозумів до кінця, де він і що вже він дійсно повернувся. Фізичний стан наразі візуально, можна сказати, задовільний, в нормі. Наразі в них реабілітація, так званий карантин в них приходить до того відчуття, розуміння, що він вже вдома знаходиться. Вже друзі до мене телефонували, вже щось підготовлюють, мене тримають осторонь від цього, казали, що вони тим займуться питанням про гідну зустріч. Так. Будемо зустрічати наших хлопців як найкращим чином.